Всім дякую за замовлення. Залишилося дві одиниці. Це навушнички J B L Tiur Pro два зі смарт-кейсом. Незвична версія з шумопоглинанням і класним звучанням. До тридцяти годин витримують. Я вже протестив на своїй консолі, я грав в них в ігри, можеш подивитися мої відео. І в подарунок, як і обіцяв, роблю Xiaomi блочок швидкісний на шістдесят сім ват. Класна версія, не за всі гроші світу, це преміальний сегмент навушників від заводського виробника. Це преміум аналог, тобто ви купуєте якісний товар, перевірений мною особисто і, як то кажуть, за розумні гроші. Ось, тому, хто бажав навушнички, до андроїдів, до айфонів підходять, шумопоглинання, я користуюсь ними до сих пір, тому що, ну, прикольно і незвично користуватись навушниками, в яких є смарт-кейс, а, і якими можна управляти за допомогою кейсу. Тобто це як смарт-годинник, смарт-навушники, <laughs> ось так це звучить. Ось, ну і ось такий блочок я всім кладу в подарунок. Вже залишаєте відгуки, бачу, скоро їх викладемо на нашому інстаграмі, телеграмі, тому можете подивитися. Якщо бажаєш дві останні одинички, можеш замовити по доставці один-два дні. Відправляю накладеним платежем. І ось такі навушнички. Хто не дивився, хто не знав, подивіться мої відеоогляди, щоб розуміти, що це за версія. Ось, ну, такі незвичні навушники. Всім дякую. Переходьте за посиланням в шапці профілю, навушнички з подарунком і дивіться наші інші товари, тому що за першою ціною і завжди беру в роботу товари, якими користуюсь сам особисто чи мої друзі. Ну, це така філософія магазину. Якщо товар класний, то чому б його не взяти? Тим паче не за всі гроші, як то кажуть, світу.